Усім привіт, любі друзі! З вами Поліна Грінченко, психолог, провідник з гри Ліла. Я вітаю вас на своєму YouTube-каналі, де ми розглядаємо, як допомагати самим собі, не тільки приходити до мене на Лілу, не тільки приходити на занурення і консультації, а іще самостійна допомога. І більшість з вас до минулого відео були не дуже задоволені тим, що я не використала певну конкретику. Як же вийти з апатії і депресії по пунктах? Ну добре, мої логічні, давайте подивимось на цю ситуацію не просто з надихаючої точки зору, не просто з такої, що да, певні слова, які ви могли для себе почути, а і конкретні пункти. От прямо зараз почуйте і записуйте собі по пунктах. І перший пункт – це напрацювати спостережливість за собою. Зрозуміти, чому ти потрапив у цей стан, що він для тебе означає, і запитати себе, у чому я зраджував себе? Що я придушував? Як я живу і що накопичилося всередині? Я буду підглядати, я прям пункти виписала собі. Це допомагало мені і моїм клієнтам. Тому ви можете прям по цим пунктам йти. Якщо ви їх правильно пройдете, правильно це означає глибинно, да? Ви не просто поверхнево будете дивитися на ці пункти, а реально почуєте для себе відповідь в цих пунктах. Тому що вона тут і знаходиться. Прям випишіть собі ці питання для себе і навчіться спостерігати за самим собою, що відбувається в моєму житті, зі мною, як мені можна собі допомогти. Це вже, якщо у вас виявляються такі питання, це означає, що це вже півсправи. Це означає вашу певну мету вийти, да, з цього стану. Тому ви в правильному місці. Наступний пункт, другий. Це прийняти свій стан і перестати його уникати. Це дуже важливий пункт, який насправді не усі хочуть приймати. Нам здається, що нам скоріше б вийти з поганих станів. Але ви розумієте, що кожен стан дається вам не просто так. Це не щось, що вас не стосується. Це не щось, що вийшло просто так. Це наслідок, це не причина. До цього у вас могли бути якісь певні стани, певні ситуації. Я далі ще буду про це говорити, да, в іншому пункті. Але ось ця перша спостережливість, а далі прийняття, да, цього стану. Перестати його уникати і намагатися від нього втекти, а намагатися його зрозуміти. Да? Чому я тут? Чому я в цій точці? Це було не просто так. Він дався вам не просто так. Нам здається, що потрібно реально якнайшвидше піти від поганого, але в цей момент ми не помічаємо, що кожен стан несе в собі певну глибину. І ось цю глибину вам потрібно навчитися знаходити своїми якраз ось цими питаннями з першого пункту. Чому? Як? Для чого? Можете використати практику 5 чому, будь-яку, яку ви знаєте. От прям докопатися до істини. Якщо ви не можете почути зараз відповідь, чому ви в цьому стані знаходитеся, це означає, що ви намагаєтеся почути глибоку відповідь з неглибокого стану, коли вам хочеться, все одно хочеться втекти, і ви запитуєте з такої позиції, наче «Ну, Господи, чому? Чому я тут? Я цього не гіден, я не можу тут знаходитися». Вам потрібно ставити собі питання з позиції прийняття, з позиції розуміння цього життя, з позиції «Окей, я готова почути відповідь». З такої позиції. Якщо завжди тікати від усього і від цих станів, то, в принципі, по факту немає сенсу і жити, тому що ми живемо заради цих станів якраз. І вас може це трішки дивувати навіть, але це так. І з цього витікає наступний третій пункт. Потрібно навчитися бути в кожному стані. Зараз поясню. Складіть певний список прям для різних станів. Коли в мене лінь, коли в мене апатія, нічого не хочеться робити. Коли в мене депресивні епізоди, у вас він може бути не один протягом життя, тому що це точка зросту. Завжди. От якщо ви не можете знайти відповідь, для чого вам дана ця депресія і апатія, Одна з відповідей, головних і основних, буде звучати так: для твого зросту. Навіть якщо ти зараз не бачиш в цьому ніякого зросту і тебе просто бісить сам момент, да, того, що я хочу в кожному моменті бути в насолоді, да, бути в щасті, бути там ще якось. Да? Чому я не можу бути завжди щасливим? Чому я не можу там бла-бла-бла? Тому що, щоб бути в тому самому щасті, яке ви для себе на рівні душі приготували на це життя, вам потрібно все одно до цього пройти певні стани, певні ситуації, щоб вирости до того якраз моменту. І вчитися вже прямо зараз навіть в цих станах бути щасливим, навіть в цих станах допомагати собі, навіть в цих станах бути з самим собою і реально бути в цьому житті, а не просто існувати, да? Жити, а не просто існувати. Тож складіть список. Якщо я що я б робив в цьому стані, що я роблю в іншому стані, це може вам допомогти, це 100% вам допоможе. У цьому списку ви можете виписати такі надихаючі заняття, підтримуючі якісь повідомлення до себе, буквально там «Ти молодець, навіть коли ти в цьому стані», «Я з тобою». Усе, що ви вважаєте за підтримуюче повідомлення, в принципі. Нагадування від себе щасливого про те, що кожен стан не вічний, усе закінчується, тому що в таких станах вам може здаватися, що вони назавжди, що вони завжди будуть забирати в вас ось цю енергію, і ви завжди в них будете, ніколи не вийдете, ви постійно будете в цьому негативі знаходитися, але це неправда, це не так. Кожен стан, він завершується. Це так влаштоване життя. Четвертим пунктом буде дати собі простір і час в усіх можливих сенсах цього слова. Складіть для себе особистий план життя, що я буду робити прямо зараз, навіть в цій апатичній позиції. Можливо, ваша апатія прийшла до вас, тому що ви ніколи не лінувалися, і вам потрібно дозволити це собі. Да? Дозволити собі і сказати, зі мною все окей, навіть коли я лінуюсь. Тому що зараз йде ера Бути з собою. Ви не зможете, просто не зможете вижити в цьому житті, якщо у вас немає цього зв'язку з собою, і ви завжди робили усе для інших. Ви постійно були зациклені на тому, як бути прийнятим, як зробити так, щоб вас любив хтось інший. Як заслуговувати на любов, як заслуговувати на усе в цьому житті, да? Як виживати. Да? І ми зараз виходимо з цієї позиції виживаючого в позицію насолоджуючогося, в позицію кайфуючого, в позицію людини, яка вміє казати ні, вміє відстоювати свої кордони. І далі вона виходить на рівень любові. Ви не можете вийти на рівень любові, якщо ви не любите себе в першу чергу, а постійно боретеся, постійно заслуговуєте, постійно знаходитеся в цій боротьбі з усім світом і з собою в першу чергу. Якщо ви недооцінюєте себе, і з усім цим потрібно попрацювати, щоб жити в насолоді в цьому світі зараз, тому що ми реально йдемо до того, щоб кожна людина, вона навчилася от бути самим собою. Куди б ви не їхали, ви завжди є в себе. Куди б ви не йшли, ви завжди є з собою. Пам'ятайте про це. Саме тому зараз прям час попрацювати над цим. Тож, от прям скласти для себе особистий план життя. Що ви вже зараз можете зробити для себе, щоб вам стало краще? Щоб ви не поступово вмирали, да? А щоб ви відчували все ж таки життя. І є корисним також опуститись спочатку на саме-саме дно, саме-саме дно. Яким чином? Просто тишею, не намагатися вибратися, не отак бультихатися. Якщо ви перестанете в воді отак от бультихатися, то ви перестанете тонути. Якщо ви розслабитеся і просто будете лежати і повільно так рухати своїми, да, у вас дихання спокійне, все спокійно, вам легше буде вибратися з того стану і з тієї води. Тому в житті так само. Тому що найчастіше в таких станах ми не відчуваємо ось цього заряду життєвої енергії. Тож ви можете виписати для себе якісь заняття, які ви будете робити для себе протягом цього періоду.
Ми все ще з нього виходимо. Найчастіше перехід на новий рівень і інший рівень відбувається не за секунду, не за день і не за два. Це важливо пам'ятати. У різних людей цей стан може тривати по-різному, але він ніколи не закінчується так швидко, як хотілося б від нього втекти. Саме тому потрібно дати собі прямо зараз любов в цьому стані і прийняти те, чого вас вчить цей стан. Тобто дивитися пункт 1, 2, 3 і 4. Наступний пункт п'ятий. Рухатися навіть потроху. Вам може здаватися в даний момент, що ви якийсь не такий, вам потрібно змінити себе. Але навіть не через дію, а через якісь негативні слова по відношенню до себе. Ви можете почати несвідомо, можливо, за звичкою якоюсь, говорити з собою як з ворогом. І так, ніби ви не люблячий батько, да, внутрішнє таке відчуття, а дуже негативно налаштований батько, який навіть не хотів, щоб дитина ні народилася, ні жила надалі. Да, він не бажає життя своїй дитині прямо зараз. Він бажає ідеальності своїй дитині. Не життя, а ідеальності. Почуйте, будь ласка. Саме з цим ми і працюємо. Це ставлення нам і потрібно змінити. Усвідомте, що навіть якщо ви зараз в такому стані, ви не погана людина, з вами все нормально, ви адекватні, і все це пройде. Все пройде, пройде і це. Це моя улюблена цитата моєї прабабусі. Вона завжди казала: все пройде, пройде і це. Так банально, легко, просто, але це найкраща мудрість, яку я коли-небудь взагалі чула. Це правда. От прям поставте собі на обкладинку, не знаю, як це називається, на шпалери свого телефону. <laughs> І ноутбуку, і комп'ютеру, куди захочете. Тому що це дуже важливо пам'ятати. Спілкуйтесь з собою прям дбайливо, ніжно, підтримуйте себе, обіймайте себе. Кажіть, все нормально, все добре, ти молодець, що ти йдеш цим шляхом. Це правда може бути складно, я вас розумію. Це правда може бути складно. Нам справді хочеться дуже швидко завершити якісь етапи в своєму житті і перейти на якісь більш щасливі умовно.
які ми вважаємо більш щасливими. Але знову ж таки нам потрібно проходити ось ці усі етапи до цього, щоб відчути це щастя. І через якраз цю підтримку і робіть кроки в свою сторону. І наступне, я не робила це як пунктом, але плавно витікаючи, поставити собі мету і запитати себе, що я можу зробити для цієї мети прямо зараз. Да, є якась мета, точка, куди я йду, щось конкретне, дія якась, да? Там отримати підвищення на роботі, або змінити цю роботу, або, я не знаю, побудувати дачу під <laughs> містом, умовно, да? Перефарбувати, там, зробити ремонт. Що мені для цього треба? Що прямо зараз я можу для цього зробити? Да? Як підготуватися? Які довгострокові такі певні речі я можу зробити? На довгострокову дію. Тому що ви можете робити щось таке, знаєте, містечкове. Там зробив, там зробив, нічого не відчув, відчуваю, що я ще більше лінива людина, тому що я нічого корисного не зробила для себе, для свого життя, тому що у вас немає, скоріш за все, правильно поставленої мети і правильного досягнення цієї мети. Робити конкретні кроки і конкретні дії. Повчіться в нарцисів, які <laughs> досягають постійно своєї мети. Це люди, які йдуть до своєї мети і вони приходять. Чому? Тому що вони не роблять містечкові якісь справи, якщо вони вже в плюсі знаходяться, так би мовити. Вони роблять конкретні дії в конкретну сторону до своєї мети, до реалізації своїх бажань і, в принципі, себе. Ось. Це може бути щось маленьке. Містечкове я кажу про те, що не стосується взагалі нічого. Ви не розумієте, для чого ви це робите. Ви не розумієте і не відчуваєте цю справу. Тоді вам не корисно взагалі, навіть небезпечно трішки робити ці справи. Вам потрібно робити те, що йде вам на користь. Тому це може бути щось маленьке, але конкретне для чогось, на довгострокову дію. Да? Я поїм смачно, красиво і так далі. Це на довгострокову дію, в принципі. Це не просто зараз. Це для вашого класного самопочуття, для того, щоб ви відчули насолоду, для того, щоб ви реально відчували енергію хоча б так, через їжу, корисну їжу. От.
Тож вам потрібно усвідомити, що навіть маленькі кроки – це вже добре і вже продуктивно, і ви вже молодець. Все, я вас вітаю з завершенням перегляду цього відео. Я дякую вам за перегляд цього відео і бажаю вам класного самопочуття, але не намагатися втікати постійно від себе. Дозволити собі бути, бути різним, бути з собою. Просто жити так, як ви це відчуваєте, як вам би хотілося, чого б вам хотілося, відчувати це, давати собі любов, це найголовніше. Якщо ви любите себе, якщо ви ніжні з собою, то ніщо вас не зможе вивести якось з себе дуже сильно, тому що ви просто банально є в себе. І яка там різниця, що з вами відбувається, якщо ви себе постійно підтримуєте, тоді ви не будете вважати себе нікчемним і переставати кудись йти, тому що ви є в себе і ви впевнені в тому, що ви себе не кинете. І що все буде класно, тому що ви є в себе. Це і про відповідальність певну, до речі. Тому ось так. Ну і також, <laughs> щоб покращувати своє самопочуття, я чекаю вас на Лілі і на практиках занурення до своєї душі, в регрес до свого вищого я, чистку своєї аури. Ми робимо різне в цих зануреннях і на консультації. Дякую вам за перегляд цього відео. Вас обожнюю, обіймаю і цілую. До наступних зустрічей.